Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка. Дітки, послухайте віршик. Іди, дощику, іди на городи, на сади, на траву, на квіти, що садили діти. Щоб травичка підросла, щоб квіточка розцвіла, щоб дітки маленькі росли здоровенькі. Дітки, вода потрібна всім. Людям, тваринам, рослинам. А звідки на рослинку потрапляє водичка? Правильно, з неба. З неба, з хмаринки йде дощик. І сьогодні я запрошую вас в країну, де все навкруги казкове, і дерева, і небо, і сонечко, і хмаринки. В цій країні йде кольоровий дощик. Всі хмаринки різнокольорові. Хмаринка червона, хмаринка жовта, хмаринка зелена, хмаринка синя. Подув вітерець, і хмаринки загубили свої краплинки. Малята, а давайте ми допоможемо хмаринкам і зліпимо їхні краплинки. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Ходить дощик у таночку, по листочках стрип та стрип, там, де стрибне, з-під листочка виростає мокрий гриб. Молодці, дітки! А щоб зробити кольоровий дощик, нам потрібно аркуш білого паперу з наклеєними кольоровими хмаринками, пластилін жовтого, зеленого, червоного та синього кольорів, дощечка для пластиліну та волога серветка. Розпочинаємо. Від пластиліну кожного кольору відчіпуємо маленькі шматочки і скочуємо з них кульки. Нам потрібно декілька кульок кожного кольору.
Кольоровий дощик модер посилає, кольоровий дощик, кап, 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 крапельки Дрібненькі, кап, кап, кап. Він малює
Дітки, під хмаринкою жовтого кольору якого кольору ми зробимо краплинки?
квіти запашненькі.
Так, жовтого. Беремо кульку жовтого кольору, кладемо під хмаринку аркуш паперу, притискаємо вказівним пальчиком до паперу та ведемо вниз.
Як піде сріблястий, то капає рясно, все почне радіти,
Знову беремо.
рости, зеленіти.
Однією рукою держимо аркуш паперу.
Кольоровий дощик, кап, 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 крапельки дрібненькі, кап, кап, кап,
Ось, дітки, такі краплі виходять. Таким чином ми беремо наступний колір.
кап, кап, квіти запашненькі.
Під зеленою хмаринкою у нас будуть краплі якого кольору? Правильно, зеленого кольору. Беремо кульку зеленого кольору, кладемо до аркушу паперу під зеленою хмаринкою. Притискаємо пальчиком та ведемо вниз.
Кольоровий дощик, кап, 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 крапельки дрібненькі, кап, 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 він малює в полі, кап, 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 квіти запашненькі, кап, кап.
Ось так виходить наступна хмаринка в нас якого кольору? Вірно, червоного. Тому ми візьмемо кульки якого кольору? Правильно, червоного. Ось так, дітки, погляньте. І залишилася в нас хмаринка якого кольору? Вірно, синього.
Кольоровий дощик, кольоровий дощик,
Ось, дітки, такий кольоровий дощик вийшов у мене. Спробуйте, малята, і ви так. А я чекаю фото та відео ваших робіт. До наступної зустрічі!
веселкова хмарка.